Відпочинок на самоті серед хвойного лісу. Або активні ігри з товаришами. В оздоровчому центрі «ЯМаріуполь.Родина» у Вінниці заїзд останньої зміни дітей. Серед малечі семирічна Влада.
Найбільше мені подобаються конкурси, ну, где, например, выдают подарки, потому что я люблю подарки сильно.
Мати Влади Тетяна каже, це не просто відпочинок з розвагами, це реабілітація. Дитина дійсно відволіклася від жахіття, змінилося її сприйняття того, що сталося.
Я готова брати топор, йти рубити дрова і заробляти нам на їжу, там, ну, таке, якось жити. Там такий твір був. Зараз вона пише твіри, малює, фарбує наш майбутній Маріуполь, нібито ми туди повернемося, все відбудуємо.
Мати дворічного Дмитрика каже, поки Маріуполь в окупації, добре, що є такі центри, де можна отримати допомогу юристів, медиків і психологів. А ще дитина може оздоровитися.
Здесь приезжаешь, лес, ну, как бы природа есть природа, всегда отвлекаешься, тем более ребенок здесь улыбается, ребенку здесь хорошо. Поэтому я очень довольна, очень рада, что такой лагерь существует.
Цей центр для переселенців з Маріуполя відкрили на початку літа. Усе завдяки співпраці двох мерій – Маріупольської та Вінницької. Їх очільники також приїхали на заїзд останньої зміни.
Тут завжди ми на цій центральній площі проводимо ранкові зарядки.
Реабілітацію тут пройшли вже близько 400 дітей. Айміна Арнаут, Славко Твердохліб, спеціальний репортаж ТВ7.